До сезонних особливостей водіння потрібно готуватися заздалегідь, адже літня та зимова техніки керування автомобілем суттєво відрізняються одна від одної, а відтак можуть створювати проблеми для водія та спричиняти ДТП. Про це йшлося 4 листопада під час круглого столу, організованого управлінням Державтоінспекції у Волинській області. Мета такого заходу – в першу чергу підвищити рівень безпеки на дорогах та нагадати водіям про потребу перелаштування під нові умови водіння. Роман Кравчук, викладач-інструктор автомобільної школи спілки автомобілістів, розповів про основні рекомендації для водіїв.
Водій, коли проходить осінній такий період, літній період, він по одному їздить. Коли він вступає в зимовий період часу, є процес адаптації. І за декілька тижнів є рекомендація, особливо зараз вже можна починати збільшувати дистанцію. Тому що при випадінні першого снігу, коли водій виходить на дорогу, його дистанція кардинально міняється і, звичайно, гальмівний шлях його збільшується. І другий нюанс дуже важливий – це зменшення швидкості. Очевидно і зрозуміло для всіх нас, що в населених пунктах швидкість складає 60 км на годину максимальна. Але як би там не було, що швидкість 60 в зимовий період часу є вкрай небезпечна, оскільки літній період часу інколи несе собою небезпеки з такою швидкістю, що ж говорити про зимовий період часу. Тому швидкість є на порядок меншою. На порядок меншою, вона має бути безпечною, звичайно, не виходячи за допустимі граничні норми, вказані в правила дорожнього руху.
Особливу увагу фахівці звернули на потребу уважного проїзду повз зупинки громадського транспорту, перехрестя та пішохідні переходи.
Коли настав зимовий період часу і почалися вже морози і ожеледиця, дуже багато водіїв потрапляють в ситуацію таку непередбачену, коли вони під'їжджають до переходу за метрів 20-30 до світлофору, натискають на педаль тормозу і, відповідно, нічого не відбувається. Тому що ви ж розумієте, що перед переходами, перед перехрестями, світлофорами найслизькіша дорога. По причині того, що там автомобілі зупиняються і рушають, зупиняються і рушають. І тим самим роблять ожеледицю практично перед пішохідними переходами. І це спричиняє неабиякий ризик величезний. Тому в чому рекомендація заключається? Під'їжджаючи до пішохідних переходів, під'їжджаючи до світлофорів, під'їжджаючи до перехресть, водій завчасно повинен зменшити швидкість, перейти на понижену передачу і спокійно війти в даний маневр.
Також в ході заходу був зроблений наголос на особливо аварійних ділянках автошляхів Луцька. Інструктори розповіли про особливості проїзду таких потенційно небезпечних місць.
Небезпечні ділянки дороги. Перший нюанс важливий достатньо, це коли ми з'їжджаємо від мосту, від Тамтамов з'їжджаємо до п'ятої школи. Там є пішохідний перехід, надзвичайно небезпечний, оскільки під'їзд до цього переходу практично не дає можливості водієві вчасно зупинитися, якщо швидко вийшов пішохід. Це небезпечна ділянка дороги. Другий нюанс важливий. Вулиця Богдана Хмельницького. Є затяжний поворот наліво біля першої школи. Там є пішохідний перехід, там часто переходять діти.
Поверхня дороги там дуже слизька насправді в зимовий період часу, і це є небезпека наїзду на пішоходів. І такі ситуації можна було б ще навести ряд достатньо багато, тому з'їжджаючи з мостів, з'їжджаючи з різних небезпечних ділянок затяжних поворотів, потрібно бути вкрай уважним і, відповідно, реагувати на зміну в дорожньому русі.
Водіям-початківцям навички керування автомобілем радять довести до автоматизму. Сергій Бучко, засновник автомобільної школи АС, на базі якої проводяться курси екстремального водіння, переконаний, що так легше зреагувати в умовах непередбачуваної ситуації.
Керуючи заносом, правильним заносом, якщо ми правильно підійшли до повороту, ми тоді набагато безпечно їдемо і завжди будемо їхати так, як треба. І знову ж таки, по правилах дорожнього руху, які говорять про те, що перед поворотом ми повинні включити ту передачу, на якій, ймовірно, ми будемо їхати за ним. Тобто, щоб ми в повороті не шукали коробку передач, не шукали те зчеплення, як відпустити. Значить, ми в'їжджаємо на тій швидкості і на тій передачі, на якій, ймовірно, будемо їхати за поворотом. Це ще одне таке правило, яке кожному водію буде в пригоді, і молодому, і досить досвідченому.
Уже зараз за умов ранкових заморозків водіям потрібно потурбуватися про заміну гуми.
Є така приказка, що сани треба готувати влітку. Тобто кожен автомобіль, який їздить по дорозі, повинен кожен автомобіліст розраховувати на те, що зима буде суворою, сніжною і холодною. Тому після температурного середньодобового режиму менше плюс 7 градусів літня резина перестає працювати так, як вона задумана заводом-виробником. Тобто літня резина має властивість більше до великих температурних режимів, тобто вона більш твердіша, і при нагріванні в літній період часу вона працює набагато краще, ніж зимовий. Коли зимова резина, навпаки, вона йде дуже м'якою і при оточуюче середовище при менших температурах вона стає трошечки твердішою, але все одно залишається працювати так, як треба.
В цілому ж, впевнені інструктори автошкіл, дотримання правил дорожнього руху та пильність під час керування автомобілем – це ті основні передумови, які здатні суттєво підвищити безпеку під час руху.
Існує в нас так званий момент, коли водій покладається на свій досвід або, можливо, на свої хороші навички. Я хотів би застерегти всіх, що найбільше ДТП потрапляють люди дуже досвідчені, тому що інколи, випробовуючи певні нюанси на дорозі, є небезпека того, що може статися ДТП. Тому під час зимового періоду часу є рекомендації. Перше – уважність, ніяких різких дій і не покладатись на досвід свій серйозно, тому що самі досвідчені інколи часто бувають ДТП.